Анонада вибухів пролунала у місті пів на четверту. З'явилася інформація. Росіяни вдарили по багатоповерхівці. З'являються перші кадри з місця влучання. Будинок охоплений полум'ям і потрощені поруч. Автівки жителі повибігали з дому, в чому були, встигли схопити тільки документи та воду. Быстро и вискочили, щоб ми встигли. Твої только сумки, що вбив раніше приготовлений, дві бутилки води, і все, вискочили на вулицю. Нічого Ради, не бачила, тому що все була. в пыли, в диму, я в встеклі, а воно другий раз ось бахнуло, третій, я не можу подняться, воно далі на мене сыпется. Надзвичайники приборкують полум'я вогонь опив 700 квадратних метрів з першого по п'ятий поверх. З під завалів витягають жертву. 25 людей дістали поранення. З них 10 важких і троє край важких. І сім, ймовірно, знаходяться під завалами. Зараз розбираємо завали. Ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили Свої квартири зараз займаємось розселенням. Місто атакували шістьма ракетами. Було п'ять місць влучань, жодна з локацій не мала стосунку до військової сфери. Це були продуктові склади, приватне автомобільне підприємство, житловий будинок. Є зруйнована господарська споруда, також пошкодження є і в рятувальному підрозділі. На всіх місцях наразі працюють відповідні служби. Наслідки цієї цинічної атаки уточнюються. На місцях влучань працюють поліцейські, фіксують черговий воєнний злочин Російської Федерації. Розпочато досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним убивством.